Міна!
Ця міна навчальна, шкоди вона не завдасть, але перше, чому навчають сапера – суворе дотримання правил безпеки. Ми в Кам'янець-Подільському центрі розмінування, унікальній частині, де готують саперів для Міноборони та інших силових структур. Робота цих чоловіків специфічна і вкрай небезпечна, тому, аби не втрачати навичок, тренуються щодня.
Ризик є постійно. Неважливо, чи ти розміновуєш, чи заміновуєш, ти постійно працюєш з вибуховою речовиною, з боєприпасами. Реальні, мабуть, навіть якщо вони навчальні, вони також можуть містити якийсь небезпечний елемент.
Після того, як небезпечні знахідки виявлені, їх повинні транспортувати на спеціально обладнаних автомобілях. І тут квапитись не слід, адже ніхто не знає, як довго боєприпаси лежали у землі. Вибух може статися будь-якої миті.
Такі боєприпаси можуть бути знайдені будь-де, як на військових територіях, так і на цивільних територіях. Можуть бути знайдені на місцях колишніх військових дій, це в лісосмузі, на полях колишніх військових подій.
А ця група саперів обстежує територію, щоб визначити, чи не встановлений, бува, десь саморобний вибуховий пристрій. Практика останніх воєнних конфліктів доводить, сьогодні такі смертельні винаходи використовують значно частіше, ніж заводські. Виготовляють їх з аміачної селітри, тротилу, пластиду.
На сьогоднішній день використовуються найрізноманітніші саморобні вибухові пристрої. Один з яких був представлений тут, це каністра проста, вибухова речовина домашнього виробництва. Тобто саморобні вибухові пристрої, які потребують найменш затрати коштів.
Ось ця звичайна на вигляд каністра могла б вивести з ладу броньований хамер, не кажучи вже про численні людські втрати. З такими саморобними вибухівками мають справу наші сапери, які нині виконують миротворчу місію в Республіці Афганістан. На сьогодні їх там 8. Олег Хоптій нещодавно повернувся з відрядження. В ісламській країні він пробув майже 2 роки.
Нашою основною задачею, яку ми виконували там, це була інженерна розвідка місцевості, знешкодження вибухонебезпечних предметів, перевірка будівель, споруд, перевірка техніки, яка привозила продукти на території бази, інженерне обладнання самої бази.
Готують в центрі і чотирилапих спеціалістів. На службі тут німецькі вівчарки, лабрадори, ротвейлери. З 10 цуценят відбирають лише одне, адже до претендентів тут суворі вимоги.
Перше, скажімо так, це добре розвинуте обоняння, тип вищої нервової діяльності, ну і фізична витривалість їх.
Півтора року щоденних тренувань, і тільки потім сапер може бути впевнений, якщо тварина сідає, поруч вибухівка. У складі кінологічних груп собаки з цього центру вже виконували завдання в Лівані, Косові, Іраку. А нещодавно з Афганістану наш чотирилапий сапер повернувся з нагородою.
Це службова собака Ларс була відмічена в позитивну сторону, вплоть до того, що нагороджена медаллю на службі миру.
У цій частині безперервна бойова підготовка, адже вояки постійно виконують завдання як на території України, так і далеко за її межами. А коли на теренах нашої держави запанував неспокій, вони теж одним із перших вирушили до державних рубежів.
Наш особовий склад на сьогоднішній день вже виконує завдання і виконує їх на високому рівні. Є відповідна оцінка командування і Міністерства оборони. Тобто на сьогоднішній день, на протязі цього всього часу, до нас зауважень і претензій не було.
Кажуть, сапери не мають права на помилку. І хочеться вірити, що наші герої ніколи не схиблять.
На даний момент всі наші види Збройних сил повністю готові до відбиття агресії. Я скажу відверто, що кожна година, кожна хвилина, кожна мить грає на нас, тому що ми стаємо міцніше, ми знаємо всі завдання, ми бачимо, де у нас слабке місця, і тут же це місце підсилюємо. І я скажу відверто, що ми готували разом з начальником Генерального штабу наші Збройні сили до самого гіршого варіанту – це потужної агресії. Я знаю одне, що коли ми підготуємо людей до гіршого варіанту, ми зможемо виконати будь-який варіант, зреагувати на будь-який виклик, який може виникнути. Я дуже високо оцінюю те, що зроблено Збройними силами за цей місяць, тому що воно на моїх очах відбувалось, на моїх очах я бачив героїзм від начальника Генерального штабу до останнього солдата Збройних сил, які в неймовірно непростих умовах, але виконали ті завдання, які на них покладались. Фактично зараз вирішується все по екіпіровці особового складу. Ми відмовились від цієї форми. Дубок, він іще був в 90-х роках минулого століття. І воно більше, він називається дубок, він відповідає дубку. І він більше людину демаскує, чим маскує. Зараз зовсім нова форма одягу. Вона пройшла всі апробації, всі допуски. Новий захист для солдат, новий бронежилет. Ідуть кевларові шлема з хорошою четвертою ступеню захисту. Тобто куля, слава Богу, не бере. Ми висновки дуже великі зробили з того, що відбулося.
На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ триває практична підготовка курсантів видового військового вишу. З вихованцями навчального закладу активно відбуваються заняття з вогневої тактичної підготовок, водіння бойових машин, а також ще цілої низки інших військових дисциплін. Практична підготовка майбутніх офіцерів – одне із головних завдань. І відбувається вона під посиленим контролем керівництва академії. Днями начальник навчального закладу генерал-лейтенант Павло Ткачук особисто перевірив організацію та проведення занять, а також зустрівся із майбутніми офіцерами вітчизняного війська. Він подякував курсантам за їхню наполегливість та професіоналізм, а також на прикладі частин та підрозділів українського війська, які сьогодні самовіддано несуть службу на південних та східних рубежах нашої країни, закликав юнаків до більш наполегливого опанування військовою справою. Цього ж дня свою майстерність у володінні штатною технікою та озброєнням підтвердили курсанти-танкісти, які вже за декілька місяців обіймуть офіцерські посади у військах.
За 5 хвилин офіцери виконали вправу стрільб із танку Т-64БВ штатним артилерійським пострілом. Їм необхідно було в умовах ведення оборонного бою уразити мішені, які імітують танк, безвідкатну гармату, групу піхоти та гранатометний розрахунок противника. Для цього у розпорядження кожного екіпажу надається лише по 3 артилерійські постріли для гармати та 50 набоїв для кулемету.
Хочу відмітити впевнені навички всіх курсантів в діях при танковому озброєнні, влучну стрільбу як з танкової гармати штатним артилерійським пострілом, так і з спареного кулемету по кулеметним целям. Підготовлені добре курсанти, ну, рахую, що вони показали добрі і відмінні результати.
Задоволені результатами своєї стрільби й курсанти. Штатна стрільба для них – подія небуденна і майже урочиста.
Це для нашої спеціальності дуже багато чого означає, тому що танкістом може називатися тільки той військовослужбовець, який пройшов штатну стрільбу. Я вважаю, що мої товариші готові до виконання завдань за призначенням, тому що всі пройшли цей курс і не просто пройшли, а вивчили всі його ази і стріляють на добре та відмінно та знають матеріальну частину нашого танка Т-64БВ і Т-64БМ «Булат».